Ну що, друзі, ще раз всім привіт. Поки я тут ставлю тушонку, приїхала машинка до нас із Кропивницького від Олега Назаренка. Так, Надюшка тут керує парадом. Так що Олегу Назаренку привіт. Велика подяка. Готуємося е, годувати водія. Вірніше, Надюшка зараз буде годувати водія. Леся Петрівна просто дівчатами займається курочками. Ну, а я зараз мотнуся, як завжди, нічого не роблю. Тільки дурня клею і відіки знімаю. Так що, друзі, Муртур в кадрі. Муртур робить більше всіх. Да, Муртур? Муртур! Ти думаєш що-небудь робити, а? Як кабан. Злякав мені оце людину з Кропивницького, ніяк не може дійти. Доброго здоров'я!
Двох котів уже нагнав.
Слава Україні! Ви вже дали команду, вже все як має бути, да?
Героям слава.
Тобто я ще не встиг вийти, вже маш...
Я не встиг відкрити, вже вигружають.
Да? Оце сервіс. Оце сервіс. Анатолій Анатолійович, доброго здоров'я! Доброго здоров'я. Бачите, як я вітаюся з Анатолієм Анатолійовичем, він должен був у мене бути ще в вісім часов утра чи ранку.
Да, трохи опоздав. Ну надо, я ще я поможу вигрузити і поїду перезуватися.
Перезуватися, так ти що, чоботи дать чи що? То я тебе перезую. Там зараз Надюшка приготує вам поснідать, бо дівчата всі зайняті дуже таким грязним ділом, о, займаються кровопролиттям, забій у них. У нас дівчата самі цим ділом займаються. Муртур, їдеш на Кропивницький до Назаренка? До Назаренка? Я думаю, що він би йому підійшов, де, да?
Та така морда, двох котів нагнав уже.
Да? Чуєте, ви що сказали тільки що? Я кажу, він би до нього підійшов, бо яка то така морда.
Та ні.
<laughs> У нього морда така дебеленька, так що такий муртуряка.
Ох, котята.
Годую.
Що це Назаренко там вже мені оце привіз?
А ви подивіться, відкрийте мішок та подивіться, да?
Да? Відкривай. Мені просто цікаво, я знаю, що сюрприз.
Сюрприз.
Ну він мене питав.
Да.
А я кажу, ну бляха-муха, я ж не можу не сказати. Раз мене людина питає, що тобі треба. Я кажу, мені саме цікаво, що в нього ж нема ні того, ні того.
О, так, а, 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 а.
У нього, ні, у нього немає ні того, він же ж то не займається цим.
Отож.
Отож, а він сам же це діло, де же його бере. Будеш юшку варити, Анатолійович.
З гороху.
Ти знаєш, що в цьому году горох не вродив.
Я знаю.
Знаєш? Так що приїхав це до нас по ходу горох, що повністю машина, чи що?
Да, весь горох.
І скільки тут?
Три двісті майже.
Скільки?
Три двісті.
Все,
Це просто капець. Три двісті. Ух ти який!
ходовий, ходовий, без шелушення, без нічого.
Вообще, це товарний горох, так що можна його продавати на юшку і на, на пюре. Ну, колись ми в армії пюре варили, я сам особисто кухар і варив в своє время пюре іменно з такого гороху. Даже ще був хуже, ніж оцей. Тому що в основному то такі половинки, воно ж в армії, знаєте, як в те время.
Перебитий.
Все те, що не треба. О, так що це наші свині будуть жирувати.
І я навіть не знаю, як мені перед Назаренком танцювати. Я йому кажу, їдемо назад танцювати, да?
Їдемо на, їдем, їдем знову в Кіровоград.
Це ж ви ще будете їхати на Черкаси, да?
Там, да, да. Е, м, Обухів.
Ну, я маю на увазі, що типа по путі, типа по путі.
Ну так, да. Чуть-чуть кругом.
Так що, друзі, я вигружати не буду, хлопців попросив сьогодні. Анатолія Анатолійовича вчорашнього вечора просив, за, да, засилав сватів, кажу, будь ласка, Анатолій Анатолійович, ви знаєте мою ситуацію, приїдьте, будь ласка.
Да, і сьогоднішнього ранку. Ситуація.
Доїхав з горем пополам. Борде, коли ти був у Переяславі різав порося?
Позавчора. Ні, аж позавчора.
Позавчора. А аж, ну це ти до мене тоді, виходить, вчора і позавчора їдеш, да? У нього вічно то коні не їдуть у мою сторону, то олені підбилися.
То то вот поламався, да?
А потім сама краща в нього одмазка. Ну я ж, каже, циган.
Я ж циган.
Да. І все, нічого з нього не візьмеш.
Що, що взять, да?
А вони кажуть, чуєш, а що ти, Толіка, типа, смієшся над ним? Да я над ним не сміюся, ви ж не знаєте, що він поза кадром на мене каже.
Я, як я над ним сміюсь, да?
Да. Так що, ну таку у нас, він у нас серйозний, ми над ним не прикалуємося. Ну так трохи буває там. Да, кум? Я поняв. А це Ігорьок, полячок, все нормальок. Так що, друзі, ой, можна тепер навіть не переживати. Будемо їсти горох, буде тепло зимою, да?
Да.
Все буде чинчинарем.
Гріться будемо.
Юшка з гороху будемо пукать потроху, да?
Пукать будеш. Да, таранчук будемо з горохом варити. Що там, кум, це саме? Хтось щось пилки завелися, хтось щось випилює. Так що тут у нас нормальок. Тут все попустіло, але скоро вже будемо завозити пшеничку. Тут у нас процес іде, комбікорм готується, соя намололася. Сьогодні кум в процесі, не можу поняти, що така соя мокра. Кум, а як мололася соя?
Нормально.
А чого вона така, наче кучі держиться?
Не знаю. Ну мололася нормально.
Нічого, ми Максиму задамо питання. Але начебто не було, була вже у нас попадала така жирнувата соєва макуха. Що ми будемо тепер робити? Так як у нас є горох, у нас було перед цим одинадцять мішків, да, ми вже насобирали. Рецептуру ми не міняли і будемо тепер вертатися до нашої рецептури. Це у нас несучка ось. Ну, кому цікаво, є у нас відео там не одне, щоб курочка неслася. Кукуруза двадцять п'ять, пшениця п'ятдесят два, соєва вісім, соняшникова десять, трикальцій три і премікс два і п'ять. Це ті курці, яка несеться. А тут у нас ось, оба, не хочеться мені, бо кум колоти несучку, е, свині рост, ми соєва макуха п'ятнадцять, але в нас був колись горох тут п'ять, сім, ми в залежності від рецептури там міняємо, в залежності від віку. Тобто от коригую і запустимо нову рецептуру з горохом. Чому е, будете мені писати, що ходиш там язиком тріпаєшся, чому не носиш? Тому що трохи кепсько себе почуваю і <clears throat> Я казав, як там, не положено, да? Шелудьку по сроку служби.
Отут а тоді Ігорьок батько, а тоді, якщо що, то тут доложимо, що, що не
Трошки по стану здоров'я. Е, так що хлопців попросив, хлопці підсоблять, горошок складемо, а там вже як будемо завозити <clears throat> кукурузу, то завеземо кукурузу. Так що, друзі, отакий невеличкий відеозвіт з таким величезним сюрпризом із Кропивницького. Леся Петрівна вже ну, <laughs> собирає торби, дивлюся, забігла. Ну, я її знімати не буду, вони сьогодні в такому не дуже чистому вбранні, вони там займаються зараз бройлерами. Дівчата самі те все діло роблять. Хлопців, так сказати, нас не долучають до цієї справи. Як важкий же горох, так? Да? Такий доладні. Я знаю, що просто горох дуже, дуже важкий.
Кілограм п'ятдесят, наверное, мінімум.
Дуже важкий. Що ви, Леся Петрівна? Я знаю, що тебе не треба знімати, але я тебе вже зняв. Так що, друзі, якось так. Порядок зробила?
Так, відео не знімай.
Та я ж не знімаю, це ж, це ж скажуть Назаренку, що...
Хай тільки Назаренка побачу.
Да. А Назаренко хай, хай завідує, тому що він же ж ніяк не доїде до мене.
Не, не зайду в кухню більше. Не надо, не надо. А...
Так що смачного, ні, просто контроль Надюшка приготувала.
Я, дякую.
То, кстати, торт, який прислала нам Ютуб, це ютубовська сестра з Котельви мені прислала, маршруткою передала, я беньки зустрів, є навіть відео по цьому питанню.
А я бачу домашній.
Так що вам смачного. Так що, друзі, я манав знімати той горох, лучше буду знімати, як люди сидять за столом. Ну ладно, шучкую, там хлопці завершують. Наша задача зараз такова, я ще так і не запустив автоклави. Ще раз, кому цікаво, автоклави Нікольнерж, це не реклама. Є Укрпромтех, в принципі, одинакові, працюють начебто непогано, але як там риба шукає де глибше, людина де краще. Мені сподобалися ці два одинакових. Хтось каже, купи на сто банок. Ну, нам достатньо і цієї кількості. Зараз по очереді їх включаємо, щоб не нагружати сильну лінію. Так що на цьому будемо завершувати. Вам ще раз смачного, вже знімати вас не буду.
Дякую, не надо.
Хлопці вже там дорозгружають. Усім, друзі, бажаємо скорішої перемоги. Назаренку Олегу здоров'я. <laughs> Не знаю, даже я даже не знаю, що сказати. Величезна, величезна подяка, що ви у нас є. Він у нас такий не один. Є таких людей чимало, які нам допомагають. Хоч ми говоримо, у нас все є, але ну як, ну як, отак. Так що нам дуже приємно. Вашій родині бажаємо також скорішої перемоги нам усім. Миру, здоров'я і добра, щоб усе було Україна і все було добре, і щоб, ну, я думаю, що ми все одно зустрінемося рано чи пізно. Мені дуже хотілося б зустрітися і особисто побачитися. А то так виходить тільки віртуально, а вже, не знаю, вже чотири чи п'ять разів до мене приїжджає ця машина і привозить моїм поросюхам їсточки. Ну, а ми вже як там, Леся Петрівна там питають яким чином, хоч якось віддячити, ну в нас не виходить. Ну, <clears throat> я маю на увазі, не знаю.
Як це правильно назвати. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відео. Хлопці розгружають. Всім пока. Всім миру, здоров'я і добра.